Моє вітання, шановні! І ось знову свято на вашій вулиці. Нова серія про наше чудове містечко Великі Апьоздали. Містечко Кацапів. Нагадаю, наш проект доволі простий. Відтворити в грі Cities: Skylines звичайне кацапське містечко, забудоване хаотично, бажано у формі шляпи. Все зроблено для страждання людей, які в ньому живуть. І так, не будемо затримуватись. Нагадаю, що в кінці минулої серії ми досягнули чудового етапу. Ми побудували визначну культурну пам'ятку. Парк будущої Росії. Будущої Росії. Воно схоже на прірву. Як ми бачимо, діра дійсно гармонійно вписується в ландшафт і звичайну картину кацапського населеного пункту. Тому хто ми такі, щоб забороняти нашим місцевим жителям насолоджуватися е, цим парком? Я нагадаю, що це дійсно паркова зона, тут є центральний вхід будущої Росії. Люди, які ось е, ходять, милуються місточком, заглядають вниз, хочуть видивитися щось приємне для їхнього майбутнього, щоб повірити в Росію. Ми бачимо, що парк насичений столиками для бухання, а також туалетами, само собою без каналізації, звичайними, а також чудовим кафе. Парка і кафе «Незабудка». Парка і кафе «Незабудка» – це там, де ви чудово проведете час.
Давай, эх, давай, гармонист, давай, цыганочку с выходом играй, играй, играй. Эх, давай, эх, давай, гармонист, давай, цыганочку с выходом играй, играй, играй. С выходом играй, играй, играй. Эх, давай, эх, давай, гармонист, давай, цыганочку с выходом играй, играй, играй.
Ну що ж, ми дійсно побачили ілюстрацію, як відбувається двіж в нашому закладі. Хто ми такі, щоб судити місцевих жителів? Ми ж з вами розуміємо, бидло, воно завжди бидло. І так, що нас чекає в сьогоднішній серії? Незважаючи на те, що ми минулої серії провели величезну роботу, а саме побудували елітний район у вигляді шляпи під назвою вулиця Боярська нахую халупа вертевшая, це ще не стеля. Адже в доповнення чудовому місту, де в центрі знаходиться смітник «Руська душа», на вулиці «Руський дух», поряд з яким стоїть елітне місце для проживання справжніх кацапів, це цвинтар Еха Чорнобаївки. Цю всю картину потрібно доповнити чимось скрепним, чудовим, те, що насправді відображає русскую жизнь. Тому родзинкою сьогоднішнього відео буде унікальне тераформування нашого містечка, щоб зробити справжній скрепний проект, який буде місцем для їхньої гордості і те, що буде дійсно втілювати суть русского міра. І так, поїхали. Для цього нам потрібно до чорта кеша. В нас зараз на рахунку лише двадцять тисяч. Ми забудували райони справжніми хібарами. Я нагадаю, що забудова у нас так само хаотична і огидна, як і в справжніх кацапських містечках. Не йде мова про забудову в класичному стилі Cities: Skylines, щоб це були просто хібари, в яких дійсно проживають кацапи. Нічого гарного в нашому містечку не буде, тому що головна ціль – показати справжню картину кацапського буття. Тому на фоні дизентерії, на фоні невивезеного сміття, на фоні захворювань е, населення, яке проживає поряд із промисловими об'єктами, ми маємо досягнути своєї мети. Скільки б це нам не коштувало, скільки б від труб із димом місцевих жителів, великих апіздальчан, не подохло. Нам на це байдуже. Поїхали. Безумовно, невід'ємним процесом у досягненні нашої мети це є підвищення рівня населення наших великих апьоздалів. Само собою, ми маємо це робити відповідно до тематики, а саме забудовою нікчемними е, хатинками. Ось так, по одній клітинці, по одній клітинці більше нам не треба. Так, нам прийшло повідомлення тим часом, що на нас рухається е, якась е, біда. Що ж, це має бути шторм, блискавка, тому подібне. Oh my God. Оу, блискавка просто шаленіє. Я маю якось допомогти нашим опіздальчанам. Що їм зробити? Ммм, навіть не знаю. Я маю якось їм допомогти. Але, ні, зачекайте, що це я таке дурне говорю? Русский дурак е, сам продержиться. Уявіть, що ви в Макіївці біля родничка. Пішли нахрен.
Гарно блискавка б'є, щось стається, я бачу, пожежі вистачає. Десь вода зникла. Щось сталося, десь світла нема. Так, блискавка бушує. Ну нічого страшного. Ось і все минулося. Попалило трохи інфраструктури, нічого страшного. Нашим опіздальчам не звикати. Тим більше, якщо ми говоримо про відсутність води, то я вас прошу, навіщо вона їм взагалі? Знаєте, я цю картину не міг не зазняти. Як ви пам'ятаєте, улюблене місце проведення часу наших великих опіздальчан – це культурна пам'ятка будущої Росії, а саме діра. Так ось, виявляється, наші опіздальчані такі відривні ребята, що вони дійсно гуляють до кінця. Подивіться, як гарно впливає на населення нашого містечка ця культурна пам'ятка. Дивіться, хто відвідав наш парк. Наш парк щойно відвідала... Відвідав катафалк. А все справа, справа в тому, що вони виносять з території парка а, труну. Як ви думаєте, хто там всередині? Правильно, вони її щойно винесли <laughs> з цієї кафешки. Походу, паті там йде просто на всю катушку будущої Росії. Ось вона ілюстрація. <laughs> Ну, це просто супер. Мінус один кацап. Щастя для усієї планети. На цій вулиці у нас відкрився книжковий. І як би мені розробники не розказували, вони мене не переконають, що кацапи вміють читати. Це наукою не доведено. Оу. Що це поїхало? Це поїхав фургон з пончиками? Фургон з пончиками? Владелец? Фабрика Box Factory. Це буде фабрика сухарі десертные столовые. Сухарі десертные столовые. Повний і справжній раціон звичайного кацапа. Так ось, повернемось до нашого книжкового. Так, бублик. Е, ні, ну це не фургон з пончиком, боже, ніяк не дасте мені е, завершити думку про книжковий. Фургон з баранками да сухарями.
Давай, шуруй звідси. Владелец, фабрика сухарі, десертної столової. А тепер правильно. Так, їдь давай швидко звідси, не відволікай. Ой, і так, книжковий. Брехня не може такого бути. Тому радше це у нас газетна лавка Комсомолець. Комсомолець. Хто б собі уявляв, що воно насправді таке? Однак ми говоримо про великих опіздальчань, їм видніше і їм з цим жити. І так, поїхали далі. А саме, який у нас замисел? Ми маємо нагородити наш населений пункт чудовою річкою. Ця річка буде особлива. Як я казав, вона має втілювати суть русських скреп і всього русского міра. Чим буде наповнена річка? Як я сказав, суть русского міра. Чим же ж краще наповнити рускій мір, як не лайном зі стічної труби? Ми утворимо в ландшафті місце для річки, а наповнювати її будемо ось цією трубою. Лайно з труби. Їжа, насолода і майбутнє кацапської території. І так, поїхали. Це саме цікаве. Уху! Беремо лопату і копати! Я думаю, що найкраще почати з середньої інтенсивності. Буде наша річечка отримувати на даний момент початок тут. І так, копаємо. Копаємо, копаємо. Гирло має бути добряче, мати таку круглу форму. А тепер гарненько ведемо лінію нашої річки. Яка вона буде чудова. До речі, шановні, я в цій серії річку називати не буду. Я залишаю вам, шановні, це на розсуд. Обіцяю, самий дотепний та такий, що буде якнайкраще відображувати суть русських скреп, обов'язково переможе. Яке це чудове містечко. Містечко з лайна. Містечко з лайна! Ти що, народився в Росії? Я думаю, що ця річечка має протягуватися прямо через болт. Ми це все гарненько знесемо і зробимо гарний місточок. Щоб люди могли собі дозволити милуватися тим, що тече у цій річечці, і насолоджуватися запашною атмосферою русского міра. Рускій мір. Пора подихати. Ах, чудово, чудово, як мені подобається цей проект. Що може бути краще, ніж приносити задоволення людям? Гарненько, гарненько.
Тут ми маємо зробити трошки річечку ширшою, щоб гарненький був місточок, щоб люди дійсно могли насолоджуватися водами. Ай, подивіться, гарно, гарно. Все одно цей, цей міст, він просто неймовірний. Давайте рухатися далі. Справа в тому, що, по ідеї, ми маємо відвести м, якби річку а, до води, щоб вода мала місце, куди втікати. Але наразі це може бути трохи дороговато. Можливо, ми виведемо цю річку в сторону цієї клітинки, яку ми ще не купили. І вона буде просто затоплювати ту територію, яка зараз не так конче нам і потрібна. Так, в темноті ми нічого не бачимо. Подивіться, шановні! Я мушу зупинити поки що будівництво. Подивіться, помилуйтеся з висоти пташиного польота шляпою. Це шляпа великих апьозел. Подивіться, яка вона вражаюча. Я знаю, ви хотіли, щоб я на цьому заакцентував увагу. Ех. Почекаємо білого дня, бо в темноті нічого не видно. В темноті ми можемо тільки чути крики п'яних кацапів.
Только рюмка водки на столе, не плачешь за окном, тихо болью отзываются мне.
А все-таки ця гра гарна. І не лише тим, що переднім планом виступає елітний район Шляпа, Боярська халупа нахую вертівшия, а й те, як виглядає графічна складова цієї гри. Подивіться, як відбувається світанок. Незважаючи на те, що це місце огидне і майорить значками про тотальне захворювання і відсутність якихось благ у цьому місці, картинка чудова. І так, поїхали. Саме цікаве, шановні. Беремо нашу трубу, яка перекидає стічні води. Подивіться, скільки забруднення! Уху! Чудово! Подивіться на цю смугу лайна. Ай, гарно! І вона доповнить наше місто повністю. Гарненько поставимо ось тут, замаскуємо, замаскуємо ми її в лісочку. Ось так. Чудово! Ви відчуваєте цей запах? <laughs> Ха-ха-ха! Так, під'єднуємо. І що? Найцікавіше, найцікавіше. Відпускаємо паузу. Ах. І так, вода наповнюється, наповнюється, наповнюється. Куди ж вона далі буде текти? Нагадаю. Ну, а, ці ребятюлі, які у нас заселилися прямо тут на бережку, їм то точно не підфартить.
Так, вода наповнюється. Подивіться, скільки людей хоче жити в нашому містечку, скільки бажаючих сюди переїхати. Шановні, ще не час. Адже вартість земельної ділянки в нашому містечку однозначно підвищиться після того, як наша річка буде працювати на всі сто. Так, набирає повінця перша секція. Ага, далі вона протікає, тече далі, поки що все контрольовано, гарно. Угу. Слухайте, які ставки? Можливо, хатинка... Хатинка... Хто це у нас тут проживає? Хто це у нас тут проживає? Тут проживає малишка Кірюши.
Ха-ха, привет, друзья! Вот девчулю свою взял с собой, блядь. Тоже идет, тоже выпить любит, вообще хуярит водку. Вот так вот, ха, рукавом занюхивает, блядь.
Слухайте, малишка Кирюши, можливо, і врятується. Вода розтікається, але не так вже й сильно. Невже ми з першого разу побудували ідеальну артерію руского міра? Невже ось тут точно треба заглибити? Однозначно, однозначно. Заглибити треба. Мені подобається, як ми класно вгадали з глибиною, оскільки в нас повінця річка заповнюється. Що це таке? Що це прийшло? Медведь? О, що може бути більш стереотипно? Ведмедику, куди ти прийшов? Тут живуть виблядки. Вони ж тебе споять і зґвалтують. До речі, кажуть, що вони завжди це роблять з ведмедями. Ведмедику, іди звідси. Як тебе звати? Ведмедику, як тебе звати? Ведмедик Байрактар. Турецький ведмедик. Сподіваюсь, що він вполює декілька смачних в лапках кацапів. Ведмедику, ми за тобою будемо слідкувати. Чудово, чудово, лайно тече просто неймовірно. Дивіться, як гарненько тече водичка. Боже, це просто супер. Це просто чудово. І так, і так, послухайте, ми вгадали, ми вгадали з лайном. Зараз буде найцікавіше. Так, тут трошки заглибити треба, само собою.
Місточок. Гарно. Гарно. Подивіться. Яка, яка гарна атракція для людей. Повінця набирається. Це просто шикарно. Так, підійшли ми до кульмінації. І ось що ми маємо у підсумку. В принципі, це те, чого ми хотіли. Я думаю, ми тут змогли все ж таки локалізувати ось це підтоплення. І ось затоплення фактично пішло на е, ділянку, яка нам зараз особливо й не треба. Вона сама знайде вихід, ця вода. А в перспективі ми цю м, річку доведемо туди, куди потрібно. Я просто не хочу зараз її вести впусту сюди, бо я не знаю, чи потрібно нам її доводити саме вниз. Можливо, я її просто продовжу далі, щоб е, таким чином все наше місто у перспективі було е, в нашій чудовій річці. Можливо, потім її десь виведу в інше. Шановні, погляньте, ну це ж просто шикарно. Це ж просто шикарно. Фактично, ми будемо забудовувати другу частину нашого міста, і посередині нашого міста буде текти річка з лайна. А з часом, коли ми будемо ставити сюди все більше відвідних труб, буде вода змінювати колір. А поки у нас е, темна пора е, доби, ми е, забудуємо новий райончик через нашу річечку. Само собою, ми потратимося трошки на міст, який потрібно збудувати, знову ж таки, який коштує просто шалені гроші. Але ми, боже, ну просто жесть, шановні, подивіться на вартість цього мосту. дві тисячі триста, це дорого. Є десь місцинка, де буде дешевше міст. О, тисяча вісім, тисяча двісті. тисяча двісті. Отлічненько. Будуємо тут місток. В перспективі я хочу зробити тут паркову зону. Тому це район зараз. Паркова зона, яка буде мати набережну нашої огидної вулиці. Тому е, сам райончик ми трошки подалі будемо будувати. І ось ми бачимо новеньку забудову, ідеально продуману. Залишилося тільки дочекатися нових жителів нашого містечка. Тим часом наша річечка гарненько росте. Як ми бачимо, річка наша пішла, подалася вперед. Лайно і кацапи, вони десь знайдуть своє місце призначення. Вони просто затопила ця річка все, що тільки можливо, і знайшла вихід ось на другій клітці, яка ще навіть не під нашим контролем. Ось такі справжні кацапи. Навіть там, де їх немає, вони вже все встигли зогидити і споганити.
Однак наша картина з нашою чудовою огидною річкою буде незавершеною, якщо ми не створимо справжню культурну пам'ятку номер два після величезної діри, а саме паркову зону, набережну навколо нашої запашної річечки е, Руська Скрєпа. Створюємо таким ось чином. Гарно. Ви собі уявіть, що це за гарненьке кацапське місто. Куди не глянь, паркова зона. Клас. Подивіться, якого розміру ця набережна буде. Прекрасно. Безумовно, це буде елітний район. Потрібно поставити в нашому парку центральний вхід, безумовно. Як же без центрального входу? І так, центральний вхід, чудово, це все буде паркова зона. Е, потрібно поставити, я думаю, декілька м, входів більш менших, щоб не лише в одному місці могли е, апіздальчані заходити і милуватися парком при дорозі. Ось так, гарненько. Чудово. Ось тут. Поки що три м, входи вистачить. Ми зробимо тут шикарну місцину для заливання сливи апіздальчан. Поїхали. Потрібно зробити прибережну гарненьку пішохідну зону прямо під бережок. Ось так от. Гарненько протягуємо вулички. Далі ми наведемо чудову красу, де Кирюша і його компанія зможе шикарно відпочивати. Що ж, мені точно подобається цей місточок, який буде знаходитися через дорогу. Боже, чи насправді апіздальчані заслуговують на таку красу навколо річечки, яка тхне лайном і наповнена всім тим, чим вони так люблять. Ну що ж, таким чином ми збудували прибережну прогулянкову зону, а тепер її треба облагородити і створити місцинки, де наші апіздальчані можуть прекрасно провести час. Ось ми поставили навіть альтаночку. Альтаночка – це елітне місце, де Кирюша і його кінти можуть гарненько заливати сливу. Ви уявіть, як вони зможуть там розважатися, скільки там буде чудових історій, хто кого облював, хто кому набив їбальник по п'яні. Потрібно трошки додати дерев, адже п'яний кацап, який бухає, і він має об щось спиратись, коли в хламі преться додому. Шановні, наш задум вдався. Нагадую, з вас назва нашої нової річки, яка має втілювати всю суть русських скреп, а також моє запевнення вам, що це лише маленька частинка всіх проєктів, які тут задумані. В майбутньому наша культурна пам'ятка будущої Росії Толкінівська діра Смітники та цвинтарі Еха Чорнобаївки, а також річка з лайна, яка буде протягатися скрізь все місто, це є лише дрібниця. Проєктів безліч, буде на що подивитися. Це просто обов'язково сюди заходити і насолоджуватись.
Нормально?